Усім привіт-привіт! Ви на каналі BeautyMakaron, я beauty makaron, але для своїх просто Аня. Буду називати цю локацію зйомки під час відключень, тому що сонячне світло є, світла в мережі нема, а відосик на YouTube записати треба, тому що алгоритми нещадні, вони потребують відео. Глядачі нещадні, хоча й улюблені, теж потребують відео, бо забудуть і все, і підуть по інших каналах. Знаю я вас. Звичайно, жартую. Ще раз дякую, що залишаєтеся зі мною в ці непрості для кожного з нас часи. От, і сьогодні хочу вас потішити ще одним відео з серії «Перше враження», і сьогодні поговоримо про косметику Catrice. Нещодавно зайшла на Notino і пропала, тому що побачила один продукт, який мені реально цікаво було спробувати, затестувати, і якось воно, знаєте, закрутилось, закрутилось. Тож, сьогодні у нас саме перші враження в реальному часі. У нас не буде сьогодні, мабуть, повноцінного мейку, тобто щось буде схоже, але там очі я фарбувати не буду, наприклад. Ну, розберемося по ходу справи. Бо насправді я не знаю навіть, як довго ця колекція ще буде присутня на Notino, в тому числі, або там десь в інших магазинах, бо я не знаю, це лімітка, чи це якась стандартна колекція, просто оновлена. І Catrice так часто запускає, перезапускає якісь колекції, що чекати того моменту, коли у мене збереться достатньо прям продуктів на макіяж всього обличчя, або чекати довго і нудно, поки я натестуюся цими продуктами і прийду до вас з повноцінним відгуком, це може бути дуже і дуже довго, а такі продуктики можуть розхапати як гарячі пиріжки. Тож, переходимо. В описі під відео, як завжди, будуть назви всіх продуктів з відтіночками. В Telegram-каналі все буде з посиланнями зручними. Переходьте, підписуйтеся. Також завітайте до мене в Instagram та в TikTok. В TikTok зараз прям намагаюся стабільно, регулярно викладати короткі відео, тож, можливо, мій контент зацікавить вас і там. Ну що, переходимо до перших вражень. У мене є аж цілих дві опції для тональної основи. Перша – це CC крем, другий – це Skin Like Tint Moisturizer, зволожуючий тінт тональний. І, мабуть, сьогодні я зупинюся саме на цьому продукті. Я нагадую, що у мене суха шкіра, саме тому я дуже люблю різноманітні тональні засоби, консилери і так далі, все, що має зволожуючу функцію. Ну, як ви бачите, відтінок начебто мені підходить, це відтінок 020N. Там не дуже велика кольорова лінійка. Відтінок начебто підходить, але він такий прям світленький, біленький, я б навіть сказала. Хочеться його чимось трошечки притемнити. Ну і по перекриттю тут, в принципі, теж, як очікувалося, майже нічого не перекрито. Всі мої залишки поколупаних прищів на місці. Що нам обіцяють? Що це тональний з легким фінішем, а який можна нашаровувати. Фініш має бути також натуральний і трошечки сяючий. Зволожуюча формула з церамідами. Шкіру не обтяжує і має виглядати, в принципі, живим і здоровим. У мене зараз виникла якась невеличка обсесія на тональних засобах. Так як от раніше скуповувалися там рум'яна, так як раніше скуповувалися там у когось хайлайтер, от у мене зараз так з тональними. Я зараз Не знаю, за останній тиждень, скільки в мене нових тональних з'явилося. От, я все пробую, мені все цікаво. До речі, якщо згадати TikTok, то у мене там прям хайпанув відосик з тональним новим, одним з тональних, майже вже там під 80 тисяч переглядів. Це відео повернуло мені на 3 дні віру в те, що може буде якийсь сенс від викладання відео в TikTok. А потім я почала викладати, отримувати свою 1000 переглядів чи навіть менше, і така, а, ну все, не жили багато, не треба й починати. Давайте я спробую піднашарувати отут, де у мене залишки висипів. Ну так, воно нашаровується, але перекриття це не додає. Серед продуктів, які я сьогодні хочу спробувати, є декілька продуктів для губ, тому треба губи підготувати попередньо, поки ми будемо з обличчям тут возюкатися. Мені в подарунок його на Notino поклали, це сяючий бальзам для губ, він такий прям незвичайний, приємний. Думаю, що це копіпаст з Huda Beauty, з Tom Ford свого часу. Drunk and Diamond. Дивна назва, дивна назва для продукту, але окей. Нічим не пахне. Така вазелінова текстура звичайного абсолютно бальзаму для губ, гігієнічки, я б навіть сказала. Ну і колір, звісно, так собі. Але цей продукт все одно зараз мене цікавить виключно в контексті того, щоб трохи зм'якчити губи. Тому пофіг. Моє коротке рев'ю на цей тінт – непоганий продукт у тих випадках, якщо ви не маєте серйозних якихось запалень на обличчі, висипання, якихось постакне, пігментації якоїсь інтенсивної. У нього дійсно приємний натуральний фініш, без екстра сяєння, без зайвого жирного блиску, нічого такого. Бачите, прям приємно виглядає. Також я не бачу ніякого підкреслення лущення, ніякого забивання в зморшечки, ніяких таких проблем. Тобто на повсякдень для тих, хто не має потреби перекривати щось щільно, це непоганий варіант, я думаю. З якого ж продукта взагалі все це почалося, і я почала збирати корзину з Catrice? Це отакий от скульптор. Це у нас Sculpt and Charm у відтіночку 010 Ash. Він мені дуже сильно нагадав скульптор від Sephora. Він такий на свочі, точніше на картинці, він мені видався прям сірим-сірим, я таке люблю, але, ну ви бачите, на розтушовці виринає трошечки і рудинки десь, але не критично. До речі, розтушовується, от те, що пальцем я от тільки що рознесла, це прям в пудрову таку легеньку текстуру і прям дуже гарно, але цікаво, чи це буде так гарно і легко на обличчі. Я, мабуть, піду найтаким безпечнішим шляхом, я нанесу продукт собі на руку і буду з руки набирати пензлем. Тушується реально як масло. Знайшла ще один мінус цього тонального, він такий легкий, що по ньому не зрозуміло, скульптор роз'їдає його, чи це він такий і є, <laughs> що шкіра просвічується. Слухайте, ну по кольору, по текстурі, по легкості нанесення мені прям все подобається. Це прям продукт, який точно вартує уваги.
Якщо ви шукаєте бюджетний скульптор, який не буде створювати вам проблем, а буде лише допомагати створювати скульптуру на обличчі, то придивіться до нього. Мені здається, що зробити висновок в цьому випадку, навіть після першого враження, це вже гарна ідея. Тому що це абсолютно точно продукт, який виглядає прям на обличчі гарно і люксово, я б навіть сказала. За рахунок цієї своєї легкої текстури, яка з'являється після розтушовки, він не виглядає плямою, він не виглядає полоскою. Ну, у мене на цій стороні тут важко судити, тому що в мене багато тут заживаючих плямок, і воно таке все через те, що тон не щільний і не перекрив їх всі, і я не додавала додатково якогось консилеру або щось таке. От тут важко оцінювати. Отут простіше. Ну, тут теж є деякі недоліки, але, слухайте, мені дуже подобається. Це прям просто класний продукт, який вартує уваги, незважаючи на те, був він раніше в лінійці, це перезапуск або ще щось. І мені здається, що цей скульптор такий новачок friendly, тому що ним, мені здається, нереально зробити якісь полоски, знаєте, от не дотушувати щось десь. Ну, звичайно, все можна залишити, просто так намалювати скульптором на обличчі, і це не перетвориться в гарну розтушовку. Тут реально мінімум зусиль треба для того, щоб тушовка стала гарною. Це однозначно лайк. Я забираю цей продукт собі в косметичку, мені дуже подобається. Це виглядає акуратно, це виглядає дуже натурально, це не екстра і це дуже-дуже легко в нанесенні. Далі у нас отакі от Pudding Blurring Blush у відтінку 40. І це Catrice надихнулися цими пудингами від бренду FWEE. Так, фі, я десь долучу по екрану, ви точно їх бачили, вони дуже популярні, тому що це отака от мусова текстура, яка теж розтушовується в пудру, дуже легеньку, приємну. На губах, я вам так чесно скажу, такі продукти можуть сушити, і вони сушать, тому я не дуже їх люблю на губах, а от на щічках це виглядає дуже мило і акуратно. Буду використовувати той самий пензлик, яким наносила скульптор. Сподіваюсь, що я не переборщу з цим пудингом. Та, дуже... Вони, до речі, ці продукти, скульптор і рум'яна, мають подружитися, тому що фініш у них однаковий, отакий от трошки пудровенький. Ой, слухайте, ну це прям хорошо. Це прям дуже добре. Якщо вам треба рум'яна, які будуть легенькі, які будуть ледь давати відтіночка, приємно лежати на шкірі, при цьому все ж таки з кольором якимсь, то теж зверніть увагу. Однозначно це набагато дешевше, ніж ті самі пудинги у корейських брендів. Як ви бачите, можна піднашарувати. Але я вам так скажу, що продукт треба або фіксувати пудрою, або фіксувати фіксуючим спреєм, або не чіпати взагалі руками, тому що від кожного доторку, від кожного дотику Буде роз'їжджатися, розходитися цей продукт. Він максимально такий легкий, він максимально піддається будь-якому руху. Це класно в розтушовці, але по стійкості можуть бути питання. Ну, і що це за дівчина, дівчина, юна весна, звідки приходить, ніхто не зна. Виглядає супер. У мене взагалі на шкірі не видно жодного шару косметики. Воно все настільки гладенько і рівненько лягає на тон, що і скульптор, і рум'яна, вони прям якось аж впечаталися в тон. І от те, що я казала, ці рум'яна все ж таки краще наносити отакими набиваючими рухами, не тягнути, не намагатися підтушувати, тому що кожен рух – це просто ви знімаєте з себе продукт. Кожен рух ви знімаєте з себе продукт. Ідемо далі. Тут у нас Blur Powder, відтінок 10 Pink Luminance. Цю пудру, дійсно, бачите, вона трошки рожева. Я хочу нанести в зону під очима, подивитися, як вона взагалі ляже там, чи не буде виглядати занадто рожевою, бо були, знаєте, випадочки. Але вона не просто рожева, вона дійсно luminous, вона трошечки з якимсь таким відблиском, знаєте, перламутровим навіть, таким рожевий перламутрик. Оце у нас, знаєте, оці пудри від Hourglass, такі сяючі трошки. Я не скажу, що я великий фанат, насправді, сяючих цих пудр, але іноді бувають такі ночі, коли зранку вже не знаєш, що на те обличчя намазати, і щоб воно хоча б здавалося якимсь живим і здоровим. По пудрі скажу, що це непогана історія. Я чомусь очікувала чогось гіршого. В плані, я думала, що це буде прямо рожево. Але норм. Та оце от сяйво мене все одно трохи бентежить, воно не завжди потрібно, воно може вам створити проблемки, якщо ви, наприклад, фотографуєтеся, може блікувати. Я зараз буду використовувати ще матуючу пудру для того, щоб прибрати сяйво навколо носа, але під очима оце от сяйво, ну, в принципі, має місце бути, але, ну, не можу сказати, що цей продукт стане моїм улюбленим. Якось я поки що його не зрозуміла. Напишіть в коментарях, до речі, чи є у вас щось подібне. Ну і в цілому обов'язково пишіть свої відгуки в коментарях про те, що ви бачите, про продукти. Можливо, у вас вже щось є, можливо, ви щось відкладали собі до покупки. Діліться, діліться, обов'язково в коментарях. Ну і так як я вже вам трошки заспойлерила, у нас тут ще матуюча пудра у відтінку 001. Ха-ха, випала. Випала з рефіла пудра. Капець. Капець. І як тебе тепер туди перекласти? От бачите, пудра, рефіл. Неприятненько, але що поробиш? Давайте пробувати. Так, вже бачу, що вона вибілює. Бачу, що вона підвибілює шкіру. Не критично. Воно всідається трохи, але є. Мабуть, знаєте, проблему з вибілюванням я трохи перебільшила. І одразу в зонах, де я прям нанесла пудру, на лобі, навколо носа, одразу відчуваю трошки оцей от ефект стягнення. Не, знову ж таки, критично, Але відчувається. Давайте ще великим пензлем пройдуся в цих зонах. Пудра жахливо пиличе. Ну і бачите, да? От сяюча пудра отут от нанесена і отут от заматовано. Ну якось воно не мечиться в одному макіяжі. Хоча, ну, в принципі, жити можна з тим. Прибрала залишки бальзаму з губ і можна оформлювати губи. У мене тут два олівчика. Перший просто гелевий у відтінку Toffee Talk 090. Другий автоматичний у відтінку 69 Manhattan. Так, оцей от гелевий, оцей от автоматичний, який нам більше подобається. Мені більше подобається гелевий. Його і наносимо. Він дуже м'який. <laughs> Прям, я б навіть сказала, трошечки занадто м'який, тому що аж, знаєте, веде руку. На диво, він так м'яко малював, так прям розпливався під час малювання, але дуже швидко зафіксувався. І я відчуваю трошки стягнення на губах від нього. І я намагалася трохи підтушувати тут деякі моменти, деякі нюанси, і він сходить, знаєте, от таким пластилінчиком трошки, такими ковбасками. Не дуже таке люблю. Побачимо, як воно буде, звичайно, носитися. Це не найбільші мінуси, які можуть бути у олівця для губ, але... А от основним продуктом для губ буде отака от помадка. Це у нас Blur Real, матова помада. Обіцяю, що вона матова. У відтінку 30 Whisper Nude. Отак от вона виглядає. Тут навіть логотипчик Catrice є. І вона теж натхненна, знаєте, корейськими продуктами. Тому що, мені здається, в цілому трошечки понадихався бренд Catrice Кореєю. Блюряча текстура, трошечки оцей пудинг десь пробігав повз. Має дуже і дуже гарно розтушовуватись. Наносимо. І отак от вона виглядає на губах. Мені здається, що набагато краще вона б виглядала, якби я не додавала олівчик на контур, і якби я просто розтушувала, знаєте, розтерла цей контур помади на своїх губах. Це було б так трошечки по-корейськи, знову ж таки. Це було б трошки цікавіше, і це допомогло б подивитися, як саме в градієнті працює і як працює блюр цієї помади. Зараз я просто нашарувала її. До речі, нашаровувати для того, щоб отримати прям дуже щільний колір, вам треба буде довго. Тому що я прям нашаровую, я бачу прогалини, нашаровую, бачу прогалини, нашаровую, бачу прогалини. Ну і знову ж таки, це не стійка історія. Кожне отаке от губами може трошечки десь роз'їдати, розтягувати, забирати продукт. Аналогічно, як з рум'янами. Коли ви їх поклали на обличчя, все клас. Як тільки ви намагаєтеся руками, пензлем, чим завгодно їх якось десь порухати, ви їх просто знімаєте. Так само і з цим продуктом на губах. Якщо зацікавитеся купити, то обов'язково носіть його з собою, тому що доведеться частенько поправляти. Так, ну і виглядає, що це все, як я й казала, з очима ми сьогодні робити нічого не будемо, хайлайтера у мене нема. От, тому Перше враження закінчено. Я можу сказати, що мій однозначний фаворит і переможець сьогоднішнього відео – це скульптор. Я вам прям рекомендую до нього придивитися. На другому, мабуть, місці будуть рум'яна. Вони специфічні, але з ними можна прикольно побавитися. Плюс це дійсно гарна бюджетна альтернатива до корейських мусів. Далі, мабуть, по списку у мене буде помада. Непогана, є свої нюанси, але з ними можна жити і спокійно жити. Далі, мабуть, буде тональний. Він непоганий абсолютно, але для моєї специфіки шкіри його може бути недостатньо. А я не завжди хочу ще додатково наносити консилер і так далі. Далі олівець для губ. Боже, на ринку так багато різних класних формул олівців для губ, що страждати заради якогось конкретного не хочеться. Ну і пудри. Для мене це поки що продукти, які мають найбільшу кількість питань, найбільшу кількість, знаєте, запитів на те, щоб протестити їх з різними тональними, з різними іншими косметичними продуктами, саме кремової корекції, сухої корекції, як вони будуть поєднуватися, як вони будуть себе поводити, як вони будуть сушити чи не будуть сушити шкіру. Бо поки що я не сформувала ніякої кінцевої думки. Це окей для відео з першими враженнями. З цієї підбірки абсолютно все буде далі продовжувати тестуватися, нічого не піде в мусорку, тому що тут все доволі робоче, треба лише знайти підходи до використання. От, як вам в цілому це відео, як вам продукти, щось сподобалось чи ні, чи задумалися ви про покупку, обов'язково дайте знати в коментарях. Також, якщо вам це відео сподобалося, або ви просто хочете мене підтримати, не забудьте поставити вподобаєчку цьому відео, поділитися ним з друзями та знайомими, які також цікавляться темою б'юті. І що? І пам'ятайте, що краса – це не тільки про косметику, це про те, що у нас отут. Бережіть свою красу, донатьте на ЗСУ і слава Україні!